Вітаю, друзі! Сидів тут, нікого не чіпав, <clears throat> спокійно собі перепаковував акумулятори в ліхтарики. А тут із дитинства прийшло, звідкіля не, не чекали. Дружина на кухні працювала блендером. Буквально дві хвилини. Блендер Bosch сімсот п'ятдесят ват. Банально просто сир робила дитині. Кисломолочний сир, звичайний. Зараз я дивлюсь, щоб показники вам було видно. Блікує лампа. О. Е, да, і ще плюс до всього хотів пришвидшити відео, але не вийшло. Пірометр у мене теж навернувся. Коротше, щось сьогодні якийсь день всього зламаного. Беремо. Я зараз, щоб було об'єктивно. Давайте я. Бо воно пече зараза. Візьму от банальну ватку. Ну, це він вже підостиг. Зараз пірометр відпрацює нормально, бо це. Ой, пірометр, термопара. Бо це не пірометр. Бачите, який прикол? Ну, да, це він вже підостиг. Я ще не міг його взяти в руки за метал. Ще тут. Ну, вже остигає. Коротше, було градусів шістдесят п'ять мінімум. Поки я возився з пірометром, він остиг. Фірмовий блендер Bosch. Ось такий. Бачите? Моделька, якщо тут буде, звісно, камера зможе передати, бо блікує лампа. Навряд чи передасть. Зараз я сам шукаю, яка там у нас M S M шість, шість чи п'ять. Зараз я не роздивлюсь, я сам скажу. Коротше, блін, тупо пішов димяра. Ну, я на двигун гавкнувся, це зрозуміло. Давай, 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 лови, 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 рідна, лови, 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 ти можеш, я в тебе вірю. Ось. M S M шість S п'ятдесят R слеш нуль один. Ось така моделька. Коротше, буду в наступному відео ради цікавості розбирати. Там. А, пече зараза. Лагодити нема чого. Зрозуміло, якщо двигун навернувся, це моторний блок в зборі. Це тупо просто нерентабельно. А виходячи з того, що ось тут от тупо гаряче, отут дуже тепло, ну, кінчик, понятно, буде пластик, а метал тупо гарячий, кипяток. А блендеру буквально два з половиною-три роки і користувалися дуже обережно і дуже охайно. Ну, навіть як бачите, по стану зовнішньому видно, що не коцали, не кидали, нічого. Та й не перевантажували. Самі розумієте, я дружині пояснив з самого початку. Так що, якщо цікаво, підписка, подобайка, коментар. І буде продовження відео. Слава Україні! І до зустрічі. А дитинка наша, головна інженер наша, каже всім привіт. І я натискаю. Камера трясеться.